Привіт, привіт, привіт! <laughs> Ні, навіть не так. Зараз в нас є інше вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Ось так! <laughs> Як круто і як неочікувано! <laughs>
Україна понад усе!
Так, Купере, ми з тобою живемо в найкращій державі. Уяви, Україну знає весь світ. <laughs>
Так, Мапіку, а наші прапори тризуб стали символами незалежності і сили духу.
Так, Купере. О, так ти ж лялька, а так говориш, наче людина.
Ну і що? Мене виготовили руки української майстрині.
Ага.
Я живу в українському місті, виступаю на українській сцені для української малечі.
Ну, так. Так.
Я крутий український купер.
Супер! <laughs> А я крутий український мапік. Ось так.
Друже, так ми ого-го! Найкрутіші.
Слухай, знаєш, Купере, українські захисники найкрутіші.
Ага.
Вони велети духу, титани мужності, сили, витримки, незламної волі до перемоги. Ось так.
Український мапіку, дай я тебе обійму.
<laughs> Ну, давай.
Ти просто молодець.
Купере, а ти знаєш вірші українських поетів?
Що? Ну, Хіба що трохи.
Що? А, ну тоді підвищуємо рівень знань і обізнаності. Угу.
Угу.
Вірш.
Що?
Та вірш. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квитують поля, добрий день тобі, Україна моя!
Ну ти і красить.
Ага.
Аж дух захопило.
Угу.
Це ти написав?
Ну що ти, Купере? Це написав славнозвісний український поет Павло Тичина. Ось так.
Ой, ви з ним знайомі?
Та що ти таке говориш? Павло Тичина жив давно, але вірші його живуть і до сьогодні. Раджу читати українську літературу. Ось так.
Ось так, ось так. Ти сьогодні так говориш майже по-дорослому.
Ага.
Ти такий потужний. Найпотужніший український мапік.
<laughs> Купере, та ми всі такі.
Що?
Нас дивляться дуже круті українські діти, а в них дуже круті українські мами і тата, бабусі і дідусі. І весь наш український рід супер крутий, супер непереможний, супер сміливий.
Суперсильний і найдобріший у світі. Ось так.
Мапіку, знаєш, я тобі дякую
Що? За що, друже?
за твою душу. Вона в тебе добра.
<laughs> І в тебе добра. Я пишаюся тим, що ти мій друг.
Я тебе ніколи не залишу.
І я тебе.
Давай дружити назавжди.
А давай, давай.
Давай.
<laughs>
А діткам залишаємо добрий настрій.
А до настрою даруємо чудовий мультфільм.
Чудовий мультфільм.